Ми продовжуємо наш ефір. Ольга Скрипник, голова правління Кримської правозахисної групи. Добрий день.
Доброго дня.
Суд виніс перший вирок за проведення псевдореферендумів. Я розумію, що це не ваш бізнес, не зовсім ваш бізнес. Як ви ставитеся до таких кейсів? Ну, типу, організатори референдумів, Херсонщина там, типу.
Ну, що стосується таких, типу, політичних процесів, то це дуже важливі такі правові рішення, тому що ми маємо дати оцінку тому, що відбувається. А вже скоро ЗСУ буде звільняти всі території, включно із Кримом. І постане питання, що ми робимо з тими, хто там залишився. Тому, відповідно, Украина має готуватися зараз, має бути нормальні правові рішення, щоб коли ми заходили на ці території, ми знали, що ми робимо з тими, хто був колаборант.
Це перехідне правосуддя.
Так, по суті, ми говоримо, да, про стандарти перехідного правосуддя, тобто це буде певний період, да, коли українська влада тільки відновлюється, але там вже є колаборанти, там вже є воєнні злочинці, люди, які скоювали різні злочини.
Угу. Є люди, які не скоювали нічого і просто.
Але водночас, наприклад, є люди, які прямі злочини не скоювали, але, наприклад, є питання щодо там вчителів або інших якихось сфер, які, можливо, підтримували, а можливо, ні.
Угу.
І от, наприклад, наш аналіз теж показує, що є зараз вчителі, які, попри все, що там відбувається в Криму, попри 9 років окупації, намагалися в школах сказати, що насправді це Росія злочинець, що вона напала.
Угу.
Їх звільнили там або покарали штрафами, але тоді це виходить, що у нас не всі вчителі, да, однакові, тоді не може бути однакового ставлення.
Угу. Угу.
Тобто є багато складних таких питань, на які не можна дати точну відповідь, але є і ті, які дуже чітко вже вказані у нас в законодавстві. Да, у нас є ті, хто катував, хто виносив рішення про позбавлення волі. Це однозначно.
Ну, чергові обшуки кримських татар, арешти, да.
Да, зранку. І щонайменше 88 людей, 88 кримських татар лише за такими справами, по так званому Хізбут Тахрір, да, сидять за ґратами.
Угу.
І ми знаємо, що є злочинці, прокурори, ФСБшники, судді і так далі. По ним вже має бути правове рішення, щоб ми знали, що з ними робити. Але так само ми маємо відповісти собі, що ми робимо з усіма тими, хто залишається в СІЗО, наприклад. Уявіть, завтра заходить ЗСУ, потім заходить наша українська влада.
А вони там сидять за російськими законами, вироками іменем Російської Федерації.
Так. Російської Федерації. І треба ж розуміти, що там є різні люди.
Да.
Є, з одного боку, політичні в'язні, і ми розуміємо, як, наприклад, Владислав Єсипенко, Ірина Данілович, да, кримські татари, які не скоювали жодних злочинів, вони політичні.
Угу.
Але ми розуміємо, що тривале життя, звичайне цивільне життя. Люди скоювали звичайні кримінальні злочини, але їх судила Російська Федерація. Що робити з цією категорією осіб? Як ми будемо переглядати ці вироки? Чи що ми будемо робити з ними? Тобто це якраз і є перехідне правосуддя, на яке нам треба відповідати вже зараз, не тоді, коли вже територія звільнена, бо інакше це буде хаос і знову ж буде багато проблем для звичайних людей, які і так потерпали від окупації. І ми бачимо, як відбулося, да, в Херсоні. Да?
Що ми теж не до всього були готові, да, що ми там побачили, що не все Україна могла передбачити. Це нормально, тому що дійсно, ну, це страшна катастрофа, це не банальна ситуація, але ми вже знаємо, на що, да, здатна Російська Федерація.
Ну, не банальна ситуація, да.
Так само і ми маємо готуватися заздалегідь до того, що буде відбуватися далі. А далі однозначно ЗСУ буде просуватися і звільняти всі території, включно з Кримом.
Угу. Угу. Ваша організація спільно з партнерами випустила звіт про порушення прав людини в Криму. Які тенденції, який масштаб, ну, зважаючи на цю велику війну, і який прогноз?
Ну, перше, що до прогнозів, <clears throat> це огляд Кримської правозахисної групи. В принципі, наша команда ще з 2014 року працює. І от щодо прогнозів, ще тоді, в 2014-2015 році, тенденції, які ми бачили, особливо мілітаризація, скажімо так, військова перебудова півострова, повна зачистка, да, громадянського суспільства, все це свідчило, що Росія готується до наступного кроку, до наступної війни, вже більш масштабної.
Угу.
Для нас війна з 2014 року, і вона так дійсно і є. Але наступний етап, повномасштабне вторгнення, готувався з 14-го. І тому, на жаль, прогнози, які ми тоді мали, вони всі зараз здійснилися. Чому? Тому що тоді світ не відреагував. Не було покарано російське керівництво, нічого серйозного не відбулося. В принципі, по суті, дозволили Путіну окупувати Кримський півострів. Далі був Донбас, і навіть це не змусило, да, міжнародну спільноту зробити якісь рішучі кроки.
Прокинутися.
Да, а тепер вони мають мільярди витрачати, вони мають зброю постачати і так далі, хоча навіть з цим ще велике питання, але тим паче зараз світ бачить, що трапиться. Але, на жаль, це можна було все зупинити, якщо б світова спільнота дійсно нормально відреагувала в 2014 році. Але тоді всі думали, що можна все ж таки краще з Путіним домовлятися, не можна з тираном домовлятися, не можна з таким воєнним злочинцем було домовлятися. Тепер маємо такі страшні наслідки вже в масштабах не України, а в масштабах Європи. І тоді якраз цей прогноз і був.
Тобто ваш прогноз на майбутнє, я не підштовхую вас, я не пришвидшую, але ваш прогноз на майбутнє, що Росія буде і далі продовжувати і поширювати практику порушення прав людини.
Вона однозначно це робить. І більш того, ми бачимо от за минулий рік, 22-й, що якраз тільки збільшився, да, масштаб цих трагедій, масштаб порушень прав людини. Це закономірно, тому що тепер Кримський півострів – це не тільки підготовка до війни, це вже конкретно одна з ключових баз, з якої наносяться удари по Україні і так далі. Плюс це стало ще й базою утримання для цивільних людей. Також там є і військовополонені, але тут ми здебільшого займаємося цивільними.
З Херсонщини?
Да, це Херсонщина, це Запорізька область, люди вивозяться до СІЗО. Більш того, ФСБшники там відкрили навіть нове СІЗО. До цього було одне СІЗО в Симферополі номер 1, де утримувались також і політичні в'язні.
Але потім нам стало відомо, що приблизно з липня людей почали, особливо з Херсонщини і Запорізької області, переводити до нового СІЗО. Це СІЗО, умовно, номер 2, його також відкрили в Симферополі за адресою колонії, де якраз тримають людей саме з цих новоокупованих територій. Приблизно воно розраховано на 450 людей. Наприкінці року ми мали інформацію про те, що там щонайменше 110 людей. І це якраз люди, яких вивозили, катували на території Херсонської або Запорізької областей.
Тобто це проукраїнські активісти або люди, яких принаймні звинувачували в співпраці з Збройними силами, да.
Однозначно. Здебільшого, так. Здебільшого це люди, які точно мали проукраїнські погляди, виходили на мітинги, підтримували Україну, чинили як могли спротив російській армії. Їх викрали, їх катували, потім їх перевезли в Симферополь, там їх вже катували ФСБшники, щоб сфабрикувати якісь там кримінальні справи. Зазвичай це або міжнародний тероризм, стаття звинувачення, або звинувачують в участі в кримсько-татарському батальйоні Челебіджихана, або, наприклад, шпигунство, як, наприклад, Сергій Цигіпа, який є журналістом, його викрали з Херсонської області, багатьох кримських татар.
Він живий.
Так, вони живі, але вони всі постраждали від катувань, їм не надається нормальна медична допомога, а деякі з них навіть не можуть отримати доступу хоч якогось адвоката, тому що формально Росія навіть не відкрила кримінальні справи на них, їх просто утримують як заручників без жодних кримінальних справ.
І вона ж не визнає, що вони громадяни України чи Росії. Є ця дискусія для...
В цілому там нема такої дискусії. Те, що ми бачимо, їх всіх звинувачують саме як громадян України. Тут, в принципі, нема такого, як по Криму вони всім там нав'язували ці паспорти.
Ага. Угу.
Але, знову ж таки, навіть враховуючи це, є, знову ж таки, абсурдні справи, як, наприклад, тих, кого звинувачують у шпигунстві, як, наприклад, пана Зарівного або пана Цигіпу. Росія сама говорить, що вони громадяни України, але стаття шпигунства – це лише для російських громадян.
Це російська шаття для громадян Росії, да.
Але вони звинувачують українських громадян, типу, у співпраці на своїй землі, і звинувачують у тому, що вони співпрацювали з ЗСУ або органами якимось там української влади, і, відповідно, звинувачують у шпигунстві.
Які жили на своїй землі.
Тобто це абсурдно навіть з точки зору російського законодавства. Але це логічно з точки зору репресивної практики, тому що, в принципі, Росія чхати хотіла навіть на власне законодавство, їй головне переслідувати свої політичні цілі, знищувати людей, да, знищувати міста, захоплювати Україну і так далі. Тому вона буде робити все, що завгодно, навіть попри своє власне законодавство, яке воно розповсюджило, наприклад, на території Криму. Тому люди там утримуються, і ми бачимо, що все одно продовжують людей звозити. Більш того, є тенденція, що тепер частину цих людей з Криму будуть далі перевозити до Російської Федерації.
Ви згадали про те, що відрізняються законодавства. Одна з відмінностей законодавства Росії і України – це ставлення до такої організації, як Хізб ут-Тахрір, що дозволило росіянам тепер фабрикувати якісь просто несамовиті терміни, проводити ці нескінченні судові процеси, обшуки, репресії і тому подібне?
Обшуки.
Чому раптом? Що?
Тому що це відпрацьований в Росії механізм переслідування мусульман. Ця практика перейшла після окупації.
Так вони будують мечеть в Симферополі величезну, і муфтій кримський співпрацює з ними радісно.
Ну, це ж завжди для картинки. Так само ви ж можете побачити для картинки, коли росіяни показують, дивіться, у нас є українська община, от вони свій журнальчик іздали на 700 там штук.
Да. Гопак танцюють.
Да, гопак танцюють, бачиш, це добре. А водночас вони садять Єсипенка, сядуть Іру Данілович, Олега Приходька і інших українців. Так само здесь, будь ласка, нате вам мечеть, але водночас ми посадимо там 90 кримських татар. Механізм звинувачень у Хізб ут-Тахрір – це відпрацьована практика ФСБ звинувачувати людей за сфабрикованими справами. Ще колись був голова ФСБ російського в Криму Палагін. Він перевіз це з Російської Федерації, з Башкірії, наприклад, там він переслідував мусульман і цю практику поширив якраз на Крим. Потім Михайлюк, і якраз Михайлюк тоді, коли став головою ФСБ Росії в Криму, він провев тоді найбільш таку масштабнішу, ну, скажімо так, операцію ФСБшників, коли затримали 25 кримських татар у 2019 році. І нещодавно якраз деяким з ним винесли страшні вироки.
Це Ялтинська група, як вона?
Ну, там в різних містах це відбувалося, але загалом це було 25 людей. І це було наймасштабніші такі тоді обшуки. <clears throat> І виходить, як це все будується. Вони беруть дві складові. Перше, це таємні свідки, які дають свідчення, що ай-яй-яй, які страшні мусульмани, начебто готують терористичні якісь.
Невідомі нікому, да, невідомі нікому таємні свідки.
Відомі потім навіть стають, але ці свідки здебільшого ФСБшники. Вони є ФСБшники або вони афільовані з ФСБшники, але це таємний типу свідок. Ви не можете задати йому питання, ви не можете бачити його, ви не можете розкрити його особистість, хто це. А друге – це так звані експертизи. Росіяни дуже люблять ці експертизи усюди в кримінальні справи, особливо ФСБшники. Тобто це експертиза лінгвістична, яку зазвичай проводить так само структура, афільована з ФСБ, і вони пишуть, хтось там підслухав розмову на кухні, а наш лінгвіст ФСБшний послухав і сказав, ай-яй-яй, це терористична підготовка якась.
Угу. Терорист. Терорист.
І все. Тобто таємний свідок, абсолютно ліпова якась експертиза. І це все радом звинувачення, а потім це реальний вирок. І, наприклад, якщо подивитися 22-й рік, було щонайменше 26 вироків проти кримських татар по цим справам.
Угу. Угу.
Так там вироки були від 11 до 19 років.
20? Да.
26 вироків. Уявіть, 26 людей засудили на такі терміни від 11 до 19 років.
Причому це очевидно абсурдні звинувачення.
Очевидно, так. Всі, хто прийде на суд, він побачить це. Ми тому закликали, до речі, всіх міжнародників Росії, які там є посольства, всі приходьте в Ростов, дивіться на ці суди, тому що це абсурдні судові процеси.
Угу. Угу.
Там нічого нема спільного з реальним розслідуванням.
Угу.
Тобто це просто судилище.
І люди, які сидять в цій клітці, це люди, які просто читають Коран.
Так. Да, це все, що вони зробили. Вони просто мусульмани, і все, що їм інкримінується, тільки це. Або це активісти, або це Люди, які, наприклад, там є координатори Кримської солідарності.
Це я поговоримо окремо, бо у мене наступне ще питання є про свідків Єгови.
Да.
Що скажете про цю історію?
Угу.
Чому раптом?
Воно теж зовсім дика історія, яка почалася з 18-го року, але пов'язана, знову ж таки, з російською окупацією, тобто через російське законодавство. Вони визнали організацію «Свідки Єгови» екстремістською організацією, засуджують людей тепер за екстремістськими статтями. Але насправді це реальні вироки, і по суті це вироки просто за віру. Тобто це люди, які нічого не скоїли.
Це протестанти, це християни.
Да, це просто люди. Да, це люди, які мають власне якісь вірування, які мають свої погляди на це життя. Вони жодної шкоди не несуть нікому. Я думаю, багато людей, хто знає свідків Єгови, це абсолютно, да, мирні люди.
Уявити терористами чи якимись там.
Да.
Угу.
Вони навпаки якраз мають погляди, які не дозволяють їм служити, наприклад, і так далі. Це дуже миролюбиві люди. Їх засуджують за реальними статтями і дають реальні вироки з 6 років. Здебільшого всі вони отримують 6 років. Зараз там за ґратами вже більше 10 людей, яких реально посадили в колонії на 5-6 років лише за те, що у них просто свої погляди. Отака Росія, тому що Росії треба, щоб все було підконтрольно. Щоб якщо віра, то тільки одна, і яка курується ФСБ. Якщо спорт, то тільки той, який курується ФСБ. Якщо молодіжна організація, то тільки юнармія, яка курується ФСБ і готує людей до служби в російській армії і так далі.
Угу.
Тобто все має бути підконтрольне Кремлю. Тому навіть вірування переслідують, так само, як і Українська православна церква, що вона одразу почала переслідуватися.
Да. А владика Климент зараз де?
Він знаходиться тут і несе, скажімо так, свою службу для тих, хто цього зараз потребує найбільше.
Скільки ще священників, власне, українських церков лишилося і служать на території Криму? Хоч приблизно.
В принципі, майже більшість тих, які були проукраїнські, вони виїхали.
Не...
Певний час, наприклад, священники нашої церкви Української православної, да, вони ще якби їздили в Крим і повертались, проводили там служби.
Угу. Угу, угу. Угу.
Але потім, в принципі, і це. Спочатку виїхало, здається, майже 15 священників, які перестали нести, да, так, службу, скажімо. Ну і потім, в принципі, майже оце єдине, якраз наш владика Клімент там і залишився, але зараз він теж не там.
Фішка минулого року – це штрафи за дискредитацію російської армії. Це що така за тваринка? Що це за стаття така?
Це реакція. Та, вона закономірна з точки зору путіновської логіки, тобто одразу після повномасштабного вторгнення, 4 березня, Путін вносить зміни в закони. Перше, це адміністративна стаття за дискредитацію російської армії, оце якраз 20.3.3, а потім ще й кримінальна стаття, яка теж там приблизно так само називається, тільки там вже покарання серйозніше.
Угу.
Це якраз теж стаття за...
Ну, це повторно або якось там чи
Ні, це окремий склад злочину, тобто це також саме за фейки Да, за фейки проти російської армії, і теж є люди, які отримали там 2,5 роки позбавлення волі, як Олександр Тарак.
А, фейки, точно, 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 фейки. Якийсь московський, да, там щось взагалі багато вигріб.
Ну, це що стосується, да, тих, хто росіяни, да, ми не відслідковуємо, а що стосується кримчан, то теж кримчани каралися і кримінально позбавленням волі, і штрафами. Ми зафіксували щонайменше, от на кінець 22-го року, Кримська правозахисна група задокументувала 200 таких справ
Ого, я думав, менше.
по дискредитації російської армії.
Це в Криму.
Це в Криму, це оця адміністративна нова стаття, там здебільшого штрафи або адміністративні арешти. Ну, для прикладу, якщо людина співала гімн, ну, наприклад, чоловік йде по вулиці в Симферополі і співає гімн, або гімн України, або конкретний випадок з рішення так званого суду, чоловік йшов вулицею там біля магазина, хтось його там здав, ну, донос написав, він вигукував гасло «Слава Україні!
Гімн України.
Героям слава!»
Угу.
За це йому дали 50 тисяч рублів штрафу, тільки за це.
Угу.
Далі хлопці, які співали, серед них були кримські татари і українці, вони співали пісні «Червона калина», «Стефанія», яка переможець Євробачення, і гімн України.
Червону калину. Угу. А, і Стефанія, точно, точно, точно.
Значить, так званий суддя визнав ці пісні бойовими піснями українських націоналістів і засудив їх до адміністративних арештів. Тобто там 13, здається, діб їм дали. Ну, тому от уявіть собі, тобто 13-15 діб – це за пісні «Червона калина» або гімн України. І попри це люди все одно продовжують підтримувати Україну, можна постійно побачити і написи «Слава ЗСУ», «Чекаємо на ЗСУ», люди все одно продовжують співати пісні, да, жовта стрічка, є підпільні рухи, і люди все одно підтримують Україну, не чекають на звільнення.
Жовті стрічки є.
Тому попри це все спротив там триває, але от ви бачите, що машина російська ніяк не зупиниться і постійно нові, нові, нові справи штампуються там.
Паралельно з українським спротивом ми бачимо, як окупанти <clears throat> тягнуть мобілізованих до російської армії із числа кримських татарів, із числа українців, які мешкають в Криму. Як ви оцінюєте цю примусову мобілізацію і участь людей у війні з Україною, українських громадян?
Ну, тут, я думаю, декілька задач собі ставить російська влада. Перше, це, ну, їй просто треба людський ресурс.
М'ясо, да?
Да, на жаль, м'ясо. Ми знаємо, що Росія зовсім не цінує людське життя, і вона готова вбити заради своїх цілей в прямому сенсі і дітей, і дорослих. Мені здається, що таке російська влада, це ще події в Бесланській школі, якщо пам'ятаєте, коли був теракт. І ФСБшники стріляли дітям, да, Беслану в спину заради політичної операції, яку хотів тоді провернути Путін.
І мені здається, оце дуже, дуже чітко говорить про те, що таке насправді Путін і що таке його режим, і взагалі що зараз в Росії відбувається. Нема там цінності людського життя. Тому мобілізованих вони готові відправляти на смерть і відправляють.
І відправляють.
І вони гинуть, да.
І гинуть люди, да.
Ми бачимо повідомлення 600-700 росіян вбито лише за добу, да, Збройними силами України. І вони далі і далі, от, я знаєте, як зомбі йдуть і йдуть. І Росія буде і далі, тому що вона вирішує багато внутрішніх проблем. Вона якраз частину населення туди відправляє, вона зомбує людей, начебто у нас тут страшна війна, тобто таким чином Путін утримує свою владу далі. Що стосується Криму, тут є додаткові задачі. По суті, мобілізація допомагає, да, знищити навіть фізично нелояльних, от потенційно тих чоловіків, навіть в прямому сенсі, які можуть підтримати ЗСУ, коли ЗСУ буде входити.
Нелояльних, потенційно нелояльних.
Тому це дуже така, знаєте, вигідна, скажімо так, для Росії справа. Плюс за допомогою мобілізації, знову ж таки, йде така масована пропаганда, що начебто тут страшні бандерівці нас атакують і так далі, ми маємо захищатися. Так само це допомагає взагалі безкарно чинити різні злочини на території Криму, тому що не можна нічого сказати, у нас же тут типу війна і всі на мобілізацію, ну так звана спеціальна військова операція. Тому це дуже вигідно для Російської Федерації. Вона тоді почала, окупаційна влада, одразу після указу Путіна, як тільки тоді з 21 вересня Путін тоді оцей указ ухвалив про часткову мобілізацію, на наступний день вже почалися мобілізаційні всі ці процеси.
І одночасно Аксьонов там добровольчий загін Крим, там тра-та-та.
Да, добровольчий загін відправили ще до наказу Путіну. Це, типу, теж така пропагандистська акція була, але це було тільки 1200 людей насправді. Що стосується загиблих, то серед кримчан є загиблі, які гинуть в бойових діях проти України. Ми нарахували там їх вже щонайменше 202 людини. Ось це, ну, тільки за нашими даними. Зрозуміло, їх більше, це там, де ми можемо хоч якось підтвердити, да, імена знаємо. Тобто це ті кримчани, яких призвали або мобілізували і відправили. Тобто вони продовжують гинути в бойових діях. Також є щонайменше декілька десятків кримчан, які воювали на боці Росії, але були захоплені в полон Збройними силами України і утримуються Збройними силами тут. Ось тому, да, на жаль, це триває. Плюс призовні кампанії так само залишились. Тобто, да, це паралельні процеси.
Тривають, да.
Окремо це мобілізаційні заходи, а окрім того, постійно йдуть ж ці кампанії. Тобто всього за...
І срочники потім відправляються на крейсер «Москва» і тонуть разом з Москвою.
В тому числі, хоча Путін же ж кричав, що ми строковиків не будемо задійснювати в цій так званій спецоперації, але це неправда. І Росія провела знов дві призовні кампанії в 22-му році. Тобто загалом це 16 військових таких призовних кампаній було. І тільки за найменшими підрахунками, за всі ці 16 кампаній, тобто за ці роки окупації, щонайменше 40 тисяч кримчан були незаконно призвані до лав Збройних сил Російської Федерації.
Щоб закінчити цю розмову і взагалі нашу розмову, ми ж розуміємо, що воєнкоми теж будуть сидіти.
Так, і більш того, по більшості з них вже відкриті кримінальні справи. Вони є також, ми подавали коли подання до Міжнародного кримінального суду про воєнний злочин, незаконний призов.
Так само якраз ми подавали інформацію і про воєнкомів, тобто про тих людей, які організовують призов. Тому що люди, яких навпаки незаконно призвали, вони постраждалі від цього.
Угу.
А ті, хто це організував, всі, тобто воєнкоми, всі, хто видавав ці накази, вони воєнні злочинці.
Це злочинці. Це злочинці. Великий привіт кримським воєнкомам. Ольга Скрипник, голова правління Кримської правозахисної групи, була в нашій студії. Ми побачимося вже наступного разу.